Хей-хей, це не дуже смішна Іра, і це моє перше і останнє відео, яке несе хоч якусь корисну інформацію. В ньому я вам розповім про мою ранкову та вечірню рутину. І ось вам пару правил перед тим, як перейдемо до рутини. Регулярно змінюйте наволочку 2 рази в тиждень, особливо якщо у вас проблемна шкіра. Відмовтесь від витирання обличчя банним рушником, завжди використовуйте одноразові рушнички або серветки. Регулярно дезінфікуйте телефон, окуляри. Все це є середовищем існування бактерій, які мають прямий контакт з обличчям. І пам'ятайте, догляд не повинен бути складним, щоб бути ефективним. Тож почнемо з ранкового догляду. Якщо потрібно змити макіяж очей, то я завжди естетично це роблю міцелярною водою. До речі, найважливіший етап догляду за шкірою – це очищення. Його слід проводити ретельно, м'яко, бажано із засобом з фізіологічним pH. В біса не знаю, що воно таке, але мені так порекомендував косметолог. Я користуюсь емульсією для нечутливої шкіри. Вона зміцнює захисний шар, заспокоює шкіру і мені б нервову систему не мити. Далі я кожен ранок використовую сироватку з вітаміном В3, яка перешкоджує появі чорних крапок, розріджує шкірне сало
Отдай сало! Кому кажу, сало отдай!
та має антибактеріальний ефект. І пам'ятайте, не потрібно хірачити тою піпеткою по всьому обличчю, тому що є шанс занести бактерії до пляшечки, тому не торкаємось шкіри і видавлюємо 3 капельки. Крок третій – це SPF. Захист від сонця – це найефективніший засіб від старіння. Тож якщо хочете в свої 67 виглядати як Кріс Дженнер, то мажте щедренько цю фігню. Реально, фігачте отак на два пальці, то ефекту не буде. Я користуюсь Івостін. Він не лишає білого шару і захищає від випромінювання апаратів, телефонів, ноутбуків і так далі. Крім ультрафіолетового захисту, має вітамін Е і гіалуронову кислоту. Тож я буду молодіє в 2 рази. І останнім кроком я це все шліфую кремом під очі. Зверніть увагу. Під очі. Не слід його херачити прямо в око. Я користуюсь засобом від CeraVe. Виробник заявляє, що він відновлюючий, а так як моїм колам під очима допоможе тільки Бог, не буду його звинувачувати в тому, що фігово відновлює. Так от щодо вечірнього догляду. Макіяж я змиваю за допомогою двох кроків: міцелярна вода та емульсія від Basic Lab. Далі йде крем під очі від CeraVe. В принципі, все як в ранковій рутині. Як зволоження я застосовую регенеруючий крем від Basic Lab. Після тяжкого дня він заспокоює та відновлює шкіру. Шкода, що дорогий, так би намазала на все тіло.
Мій догляд досить мінімалістичний, але дієвий. Але якщо я не висплюсь, то всі ці заспокійливі крема йдуть під три чорти, тож найважливіше — це сон, їжа і вода. Ну ось і все. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним та ви дізнались щось нове для себе. Пам'ятайте, менше означає більше, і не валуйте своє обличчя скрабами. Серйозно, вони стирають всі слої епідерміса і всього вашого існування в цілому. Дякую за перегляд цього відео. Не забувайте пити більше води і підписуватись на мій канал. Па-па!
Шкіру маж, бо дороге.